Вітаю охочих до новин. Ваш репортер готовий розказати все про 30 травня. Добрий вечір. Ужгород на вухах. На місто випав помаранчевий дощ. Шар кольорового пилу залишився повсюди. Найпомітніший на автомобілях, кущах та траві. Люди одразу вирішили, у сусідній Словаччині вибухнула атомна електростанція. Містяни почали обривати один одному телефони, радили не виходити, пересидіти вдома. Наші закарпатські репортери далі.
Ужгороді від самого ранку лише й розмов, що в сусідній Словаччині на атомній станції щось сталося. Усе через помаранчеву воду, яка лилася з неба. У дощових краплях можна було розгледіти дрібні часточки різного кольору, від сірого до червоного. Найпомітнішими вони були на автомобілях.
Зранку прокинувся, вийшов на вулицю, не міг зрозуміти, що трапилося. Я дивлюся, машина в пилюці, думав, звичайна пилюка. Потім почали чутки поширюватись, що в Словаччині взорвалася атомна станція, мені одразу почали дзвонити.
Чутки про вибух поширилися блискавично. Знайомі дзвонили знайомим, родичі – родичам. Близько обіду вал істерії охопив усе місто. Основний меседж – у Словаччині другий Чорнобиль. Виходити з дому не можна. Та екологи запевняють, радіаційне тло на Закарпатті в межах норми. Всі аналізи вже зробили. А чутки про вибух у Словаччині – лише чутки.
Ми звернулися до природоохоронних закладів Угорщини і Словакії, які нас офіційно запевнили, що ніяких техногенних аварій або чрезвичайних випадків на їхній території не було.
Метеорологи з паніки сміються. Кажуть, причина помаранчевого дощу їм відома. Нічого аномального в ньому нема. Найпевніше, він є наслідком буревію в пустелі Сахара. Помаранчева речовина – це просто пил, який піднявся дуже високо в атмосферу і вітром перенісся на територію Європи, де випав у вигляді дощу з піском.
Почему он такой вот в виде талька? Потому что легкие частицы, они как можно выше поднимались. Почему это выпадало вместе с дождем, как говорят, грязный дождь? Они попали в облако, идет формирование дождевых капель, они перемешиваются вот с подобными взвесями, выпадают на землю. Почему это выпадало там, где не было дождя? Потому что в атмосфере это было.
8 років тому взимку на Закарпатті вже йшов жовтий сніг. Тоді його також забруднив пісок із Африки. Втім, як кажуть екологи, навіть випадання разом з дощем жабів та риби – це хоч і рідкісне, але цілком нормальне явище природи. Віталій Глагола, Байла Бала, Закарпаття, Новий канал.